Ще в нас є в продажу будинок 102 квадратних метри, одноповерховий на ділянці 4,8 соток в селі Віта-Поштова. Подивіться, асфальтований під'їзд на вже обжитій вулиці. Ну що, пройдемо навколо будинка, я вам покажу, як виглядає подвір'я. Так, це ми стоїмо біля відкатних воріт. Вони відчиняються, заїхали на автомобілі, припаркували. Тут місце під два автомобіля, один і другий, один за одним. Це в нас переливний септик, і ось так виглядає наш будинок. Побудований з газоблоку, утеплений мінеральною ватою. А на фасаді в нас фасадна плитка, цоколь також утеплений. Подивіться, показується мозаїчна штукатурка. І ось так він виглядає з вхідної групи. Це двері, вхід в будинок. В наступному відео я вам покажу планування. Зараз ми подивимося, як виглядає цей будинок на ділянці 4,8 соток. Ось, дивіться. Там ми заходили. Відстань від будинку до забору 7 метрів. Місце є для мангальної зони. Якщо потрібно, можна встановити навіть басейн. Вкладена в нас тротуарна плитка. На фасаді ближче покажу. Фасадна плитка. Фасад у нас церезит, вікна антрацит товщиною 76 мм. Це я повернувся. Так, і вигляд з заднього двору на наш будинок. Тут є вихід на забетоновану терасу. Це в нас септик 50, вибачаюсь, не септик. Це в нас скважина. Вода заведена в будинок. Задній дворик. Ми обходимо будинок по колу. З цієї сторони ми заходили. Так він виглядає з заднього двору. Нагадаю, будинок 102 квадратних метра на ділянці 4,8 соток в селі Віта-Поштова, обжита вулиця. Він продається. Кого зацікавить, звертайтесь до мене. Я вам проведу екскурсію, відповім на всі ваші питання. Купуйте гарний будинок.